Щоразу, коли підіймалася хмара над наметом, тоді вирушали за нею ізраїльтяни, говориться слово. Виглядає доволі просто. Ти рухаєшся, коли рухається цей стовп, який символізує Божу присутність, і який показує, що ти рухаєшся не один, і в тебе є поводир, і в тебе є Бог, але з іншого боку, це ж було абсолютно непередбачувано. В моєму житті інколи темп, який задає мені Бог, він інколи кидає виклик для мене особисто. У мене якось був такий випадок, виходив з території нашої церкви і йшов додому, навушники вуха, слухаю якийсь подкаст. І раптом, це був вечір, я виходжу за територію церкви, і в мене наушники починають тріщати, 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 безпровідні наушники. Голос починає стихати, стихати і стихає зовсім. Я починаю вертатися назад, метрів 5, знову починає звучати. Цей факт, що я був на зв'язку, я чув голос, а потім я його втратив, а потім я, скоротивши дистанцію, повернувшись наче назад, бо я рвонув надто сильно вперед, я знову зміг відчути цей голос. Він став для мене своєрідним уроком. Дуже часто ми втрачаємо оцей зв'язок, оце прислухання, я б сказав би, дослухання до Божого голосу, просто тому, що наш темп перевищив його темп.